Так, всім привіт, саморобний помічник. Відео буде не про моє навісне обладнання, а про те, що скільки ж я намолотив сою і чи взагалі задоволений я результатом, чи ні. Це просто знімаю ось таке трошки. Приїхав додому, є часу. Помастив всі лапи на осипачці, на копалці, все сховав, поки дощику немає. Ось така у нас погодка тут. Ще навіть квіти гарно воно цвітуть у нас. Ну що ж, йдемо зараз покажу вам свою сою. Як ви, хто слідкує за мною, той знає, що у нас сої було 3 гектара і десь 10 сотих тако. Ну, скажімо грубо, 3 гектара було сої. Атом відпочиває, під накриттям схований. З того моменту, як я викинув останнє відео про оранку, я нічого не орав. Дощі, та й часу не було. А зараз будемо чекати погоду і будемо ми орати далі, бо потрібно сіяти пшеничку. Ось в мене млинок, ще доопрацюємо його. Ну і соя. <coughs> Значить, соя. Зараз вам покажемо, яка у нас вона. Є трішки половинки, але половинки набагато менше, ніж торік. Комбайн краще змолотив, хоча той самий комбайн. Ну, можливо, піднастроїли краще. На рахунок втрат. Втрати є невеликі через те, що треба краще підготовлювати площу. Щоб площа була набагато рівніша і комбайн зможе ще краще забирати. Ну, я на відео попередньому показував, де орав, як що змолочено. Значить, було 3 гектара. Ми зразу здавали її, цю сою, з-під комбайна. З-під комбайна здали, завезли по 285 доларів за тонну. У нас тут недалеко брали її. Ми завезли машину ГАЗ-53 і завезли ось такий мотоблок. У мотоблоці моєму, хто слідкує за каналом, 900 кг сої влазить. Прицеп 2,20 на 1,10 м і борти 46 чи 47 см висотою. Це повний мотоблок був. Тому оце, де я показував вам сою, це я залишив собі на посів. Трішки багато її, але хай буде. Якісніше можемо підготувати посівний матеріал для себе. Може, прийдеться щось пересівати. То ми, значить, завезли машину. Там 4 з копійками було і мотоблок. І в нас вийшло, виходить десь 6100, 6200.
Кілограм. От рахуйте. Вигідно, невигідно. Да, саме великі затрати — це змолотити. Ну, купляти комбайна для себе я не планую. Добре, що є у нас хто може гарно і якісно змолотити не тільки сою, а й зернові. Це добре. Навіть по затратах тих, що робилось, це саме оранка, культивація, посів і молотіння. Обробіток — це тільки раундап. І все, ніякої підживи, крім тих 20 сотих, де я пробував щось зробити, але ну, на другий рік, надіюсь, посієм, то там, де перший раз була соя у нас на гектарі, то вона там слабенька була, геть слабенька. Якби вона була кращою, ну, наступний рік вона, якщо все буде добре, вона буде краще. Бо там, де ділянка, я показував минулий рік, я, правда, не знімав, там 65 сотих, там вже третій рік підряд, там якісно сходить вона, вона густа, ну, маса, я маю на увазі, є, вона рівномірна та маса, і, звичайно, стручків, бобиків там хватає. Тому могло б бути краще. Але цей тяжкий рік, самі знаєте, що вологи мало, то жара, то ще щось, ну, куча різних факторів. Результат є, я задоволений. Ну, звичайно, краще і легше, чим навіть з зерновими. Мені краще. Бо самі знаєте, щоб було врожайність зернових, треба туди вкласти чимало, чимало коштів і сил на підживлення її. Так що коментуємо, підписуємося обов'язково. Всім щасливенько.